Ягуар, наздоганяючи здобич, може короткий час рухатися із швидкістю двадцять п'ять метрів за секунду. Побудуйте графік швидкості руху ягуара за п'ять секунд спостереження. Покажіть на графіку шлях, який долає ягуар за цей час, і визначте цей шлях. Отож, ми з вами запишемо дано. Пишемо дано. Відомо, що він рухається у нас зі швидкістю двадцять п'ять метрів за секунду. Він рухається п'ять секунд. Час дорівнює п'ять секунд. Треба буде показати дещо на графіку. Ми зараз графік з вами накреслимо, а також нам потрібно знайти на графіку шлях, який долає ягуар за цей час, і визначити цей шлях. Я думаю, що ми з вами можемо записати ось таким чином, що треба нам знайти потім L і подивитися, що це буде. Добре, давайте тоді ми побудуємо графік швидкості ягуара за п'ять секунд. Графік швидкості будується таким чином. Проведемо прямокутну систему координат і покажемо на ній ось тут швидкість, причому вона в нас в метрах за секунду, а значить ми тут напишемо поруч, що тут у нас метри за секунду, а час у нас в секундах, отож тут ми запишемо з вами. Нам потрібно показати з вами швидкість руху ягуара за п'ять секунд спостереження. Отож нам потрібно показати раз, два, три, чотири, п'ять, тут буде п'ять, там і далі будуть, звичайно, але нам треба за п'ять показати швидкість двадцять п'ять метрів за секунду. Для цього ми покажемо з вами, ну нехай тут буде в нас, наприклад, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, десь отут буде двадцять п'ять. Так? І протягом п'яти секунд він біг з такою швидкістю. Отож, пройшла одна секунда, він з такою швидкістю біг, дві секунди з такою швидкістю і так далі. Всі п'ять секунд він біг з одною швидкістю. Тобто ми бачимо з вами, що у нас виходить графік ось такий. Це буде пряма лінія, паралельна вісі Т, яка показує нам, що в будь-який момент часу з цих п'яти секунд ягуар біг з однаковою швидкістю. Далі, наступне питання. Покажіть на графіку шлях, який долає ягуар за цей час, і, і визначте цей шлях. Отож, потрібно показати, що у нас за п'ять секунд, ось вони за п'ять секунд, був подоланий шлях, це буде площа, площа фігури, яка обмежена у нас вісьми, перпендикуляром, ось цим пунктирчиком, і самим графіком. Тобто це буде площа оцієї фігури. Запам'ятайте, будь ласка, що для того, щоб знайти відстань, яку пройшло, пробігло, проїхало тіло, для цього потрібно знайти по графіку швидкості як площу цієї фігури. І таким чином S, площа цієї фігури, це буде наша L, тобто відстань, яку пробіжить ягуар. І для цього потрібно що зробити? Бачимо прямокутник, площа прямокутника – це довжина помножити на ширину. Ми з вами множимо двадцять п'ять, множимо на п'ять.
Щоб визначити, яка буде одиниця вимірювання у нас ось тут, так, для цього потрібно пам'ятати, що як ми шукаємо відстань, ми швидкість множимо на час. Тобто беремо в квадратні дужечки букву L і визначимо, в чому воно буде вимірюватись. Отож, V в нас вимірюється в метрах за секунду, пишемо метр за секунду, помножити на час, а час вимірюється в секундах в даному разі. Секунди скоротилися, залишається метр. Тому ми з вами ось тут дописуємо сміло метр.